Всім привіт! Сьогодні відео розпакування не товар не з AliExpress, товар придбаний на розетці. Це є електрокоса фірми Vitals. Модель EZT 144 VS. Є там ще EZT 144 VS і ще одна буква, ну не пам'ятаю. Там йде привід пасовий. Це звичайний привід LT, звичайний привід такий, ну, як то кажуть, класичний. В чому відмінності цієї коси? Вона йде з нерозбірною штангою. Я хотів, бо вічно проблема на стиках. Ну, в дешевших косах, а в дорожчих не знаю. Ну, це моя друга електрокоса. Ось так. Придбана в АЛЛО за 3354 гривні. Скільки АЛЛО дало мені бонусом 500 гривень на день народження. Чек, скріншот зроблю, бо трошки фігово, ну, видно, зараз на відео не буде видно. Так, приступаємо до розпакування як такого. Вона була запечатана, ось такого вона прийшла. Забиралася в магазині. В магазині АЛЛО. Була доставка безкоштовна і на нову пошту, але вирішила в магазині. Так. Так, вибачаюся за тряску. Ще не дожився до стабілізатора відео. Так, коробка довга. Коса має потужний мотор на 1400 Вт. Як дивився по відгуках, люди кажуть, що так там вона тільки там і є. Так. Мене щось оцей контроль. Чому має бути оця наліпка? Наліпка. Переважно контроль, коли товар з-за кордону, то є митний контроль. Не знаю. Може то, що Не дуже хорошої якості коробка приїхала. Так. Секунду. Це треба все. Так. Якраз добре. Буде косити якраз треба. Бралося з рукояткою. З велосипедною рукояткою. Кажуть, що так легше. У мене була проста. Ну, вона ще є, я її маю доробити. Так. Так. Вибачаюся. Прийшло перервати відео, оскільки телефонували з магазину, я замовляв ще щітки до другої коси. В інтернет-магазині деталі. Не знаю, я там брав щітки до шуруповерта, ніби все добре. Так. Ну, щітки, звісно, льоску взяв, щоб було все в наборі. Так, там тут вже розкривали, дивилися, я не забирав з магазину, забирали інші люди. Інструкція Vitals українською мовою. Так. Що тут є? Так. Кріпильні елементи, шестигранники і боковий ніж. Так. Є така штука. Ну і ключ. Так, добре. То є. Так. Кожух. Кожух ось такий. Тут кріпиться ніж. І ось так. Так. Шпуля ось така. Півавтомат. Ото воно мені сподобалося, що така шпуля. Так. Ще ж тут є ніж. Трьохгранник, ось такий ніж. Ось такі його параметри. Так.
Так. О. Ще є такий ремінь на плече. От. Ремінь. Ремінь ранець. Ось такий. Vitals Master. Так. І ручки. Ось така велосипедна ручка. Мені хочу попробувати. І з кнопкою. Ось такі. Ось така коса. Як складу косу, покажу, як вона збирається як вона виглядає в зібраному вигляді. Ось така коса. Складу і продовжимо відео. Так, склав я косу. Ось так вона виглядає. Так, ось так. Ну, тут ще треба буде добре дати якийсь хомутик, щоб не теліпалося. Ось так воно виглядає. Все попід'єднював. Так, пробуємо її включити. Так, коса працює. Косою все гаразд. Коротше, якщо якісь будуть нюанси, то я доповню відео, а так напишу, чи ж вона краща за просту дешевшу косу, чи варто переплачувати. Ніби переплачуєш за бренд і переплачуєш за якість того самого виробу. Ось так воно виглядає. Так. Так що поки що всім дякую за увагу і до наступних відео.